Україна не прагне захоплювати чужі території, а операція на Курщині покликана захищати життя наших громадян. Про це на прес-конференції заявив речник МЗС Георгій Тихий. Він нагадав, що з території Курської області на Сумську область лише від початку літа було завдано понад 2000 ударів.
Відміну від Росії, Україні чуже не потрібно. Україна не зацікавлена в тому, щоб там забирати територію Курської області, але ми хочемо захистити життя своїх людей. Я просто нагадаю для довідки, що, зокрема, з районів Курської області тільки від початку цього літа і тільки по районам нашої Сумської області України було завдано більше 2000 ударів. Це РСЗВ, це ствольна артилерія, міномети, дрони, 255 керованих авіабомб, більше сотні ракет. На жаль, в Україні немає достатньо, ви вже про це питали, достатньо можливості завдавати далекобійних ударів всією зброєю, яка наявна. Щоб захиститись від цього терору, немає поки що цих рішень відповідних, на яких ми наполягаємо. Тому є потреба за допомогою Збройних сил проводити звільнення цих прикордонних районів від російських військових контингентів, які завдають по Україні удару.
За словами Тихого, Україна досягає відповідних цілей у Курській області та буде продовжувати це робити. Крім того, це допомагає фронту та ускладнює логістику РФ.
Операція в Курській області допомагає фронту, тому що не дозволяє Росії перекидати додаткові підрозділи в Донецьку область, ускладнює їй військову логістику. Треба окремо відзначити, що Збройні сили України – це цивілізована європейська військова сила, яка повністю дотримується законів і звичаїв ведення війни, міжнародного гуманітарного права. Ціллю Сил оборони України є лише військові сили і військові контингенти. Це дуже важливо. І мета цієї операції – це, знову ж таки, збереження життів наших людей, захист території України від російських ударів.